Немає ордену Богдана Хмельницького героїня нашого наступного сюжету, але свого часу вона отримала інші нагороди, не менш значущі. Адже у вісімнадцять років стала прикордонницею і разом із чоловіком служила на іранському кордоні. Мова про Валентину Бондарчук, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році дивом вижила у пожежі, під час якої загинули її батьки. Сьогодні їй шістдесят чотири. Жінка проживає у Сатанові та активно волонтерить.
Валентина Бондарчук народилася у Городку. Тут вона закінчила школу, опісля вступила до Хмельницького технікуму. У вісімнадцять років вийшла заміж та разом з чоловіком розпочала службу на іранському кордоні.
Ми служили, там діти народилися. О, і якраз той період війни, коли почався Афганістан, хоча це було і не на нашій землі, але гинули наші хлопці. І прийшлося з кожної застави, як тоді казалося, добровільці, добровольців тих відправляти, але хлопці йшли, і хлопці гинули.
Перша застава, на якій служила городочанка з чоловіком, називалася Арвас. Це була найвища точка гір Копетдаг. Туди вони приїхали у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Ми жили в таких умовах, що тільки на годину світло давали, це, е, я прала ті пелюшки, е, памперсів в той час не було. Чоловік такі, ну, в Туркменії своєобразні такі печки з жесті, круглі. Ми сушили, я за той час треба було всі на сутку напрати ті пелюшки, висушити, перегладити.
У таких спартанських умовах городочани жили десять років, а потім повернулися на Городоччину, однак ненадовго.
А потім відкривався санаторій, і ми переїхали в Сатанів. Я бухгалтер по професії, працювала в Товтрах в бухгалтерії. Ну і от так. Чоловік теж там в Сатані працював? Він за складом працював в Товтрах.
Коли в Україні почалася повномасштабна війна, у пані Валентини було відчуття, що вона повернулася в минуле.
І це прийшлося тоді пережити. І на сьогоднішній день, коли почалася війна, це був якийсь ступор. Це вже зовсім інша війна, це війна за нашу батьківщину, за нашу землю. І було дуже страшно за своїх внуків, дітей.
Трішки оговтавшись, жінка почала волонтерити. Спершу допомагала територіальній обороні, готувала для них їжу, а потім збирала гуманітарну допомогу для переселенців.
Було це дуже боляче, бо старші люди плакали, казали, що їм стидно, що вони просять. Ми їх втішали.
І, і от почалася така наша волонтерська робота.
Декількох переселенців жінка прийняла й у себе. Крім цього, вона відправляла посилки своїм друзям та знайомим, які проживають на сході та півдні України.
Я їм почала посилки слати, хоч, ну, хоч чимось підтримати. І було, вам скажу, даже, от навіть стидно, бо вони питаються, як ви, а стидно навіть казати, бо в нас біди немає.
Пізніше сатанівчанка разом з іншими парафіянами місцевого храму та його настоятелем почала допомагати військовим.
Почали збирати гру, кошти, купили перший дрон. Це теж ми по, по своїх сусідах, по домах клич дали, всі позбирали. А тоді вже тут, вже хто міг, звідки, ми збирали кошти, і отець Ігор організовував, купляли машини, і він відвозив їх хлопцям на війну.
Паралельно Валентина Боднарчук із подругами та колишніми колегами готує для захисників смаколики.
Організували команду. Це більшість мої дівчата, які працювали, ми всі в санаторії Товтри. Тут всіх сюди організувала, і ліпимо вареники, пельмені, ми робимо салати, і котлети жаримо, і все веземо хлопцям.
У грудні минулого року пані Валентина разом із місцевим капеланом та волонтерами із Сатанівщини також їздила на схід. На даний час вона продовжує волонтерити і мріє про день, коли війна нарешті скінчиться і Україна стане вільною та успішною державою.